Всі ці активності, вони прикольні одноразові, типу те, що там на Абону, да, продаються сертифікати, типу там стрибок з парашутом, там якийсь там одна, одна поїздка екстрим водіння, там ще
Угу.
Да.
щось таке, таке. Все це прикольно пробувати, і в тому числі сюди теж треба додати виступ на open mic. Тільки тут не треба купувати сертифікати, тут сам ти, бо саме цей процес е, сісти, порефлексувати, придумати п'ять хвилин матеріалу, відрепетирувати, вийти, виступити, розсмішити людей або не розсмішити взагалі в цілому. Після цього
Дуже класний skill.
Я згідний.
це дуже... І ти можеш потім забути взагалі на, про виступи, але воно з тобою лишиться. Наприклад, мені дуже сильно помінялось, тому що якихось там шість років тому я соромився на своїй фірмі встати на корпоративі, я боявся, що до мене дійде черга тосту.
Угу.
Типу, я такий, будь ласка, не треба. Ну, типу, будь
Да.
Угу.
ласка, я ненавидів свої дні народження, що я був навпаки в центрі уваги, і від мене всі щось хотіли.
О.
Угу.
Я не знав, куди себе діти.
Окей.
Зараз я такий, пофіг, тост, що, хто ти? Іди сюди.
Да, да.
<laughs> Я так, типу, нормально себе почуваю.
Блін, клас. Дуже розслабляє, да?
Да, якісні зміни відбуваються в поведінці, в людині, в цілому. Тобто, коротше, це класний, класний досвід. Виступити на open mic.